Друзі, мої вітання, новий автомобіль на майданчику AutoPOINT, Volkswagen Jetta. І ви скажете, що ти несеш? Це ж чистокровний гольф. Да, друзі, уявіть собі, це гольф, але у виконанні американському, а в американському виконанні це у нас Volkswagen Jetta. Так і написано, і в техпаспорті так написано. Машинка у нас приїхала з Америки з несуттєвими пошкодженнями. Получається, розбите було заднє скло і тут щось упало. Досі тут оце вмятина вона є. Із-за цього було пошкоджено устройство панорами, а саме люка. Він не відкривається, невеличка вмятина на батоні і все. Машинка без Д Т П, без стріляних подушок, все ціла. Є підфарбування несуттєві, але так виглядає супер. І комплектація в автомобілі шикарна. Мотор правильний, два і п'ять атмосферний, бензиновий, саме надійний, класний мотор. Прекрасно підходить під газобалонне обладнання четвертого покоління, але цей автомобіль ніколи в житті газу не бачив. Саме так, бува, рекламують автомобілі без газу. Легкосплавні оригінальні диски, практично нова зимова гума, новий акумулятор, мастила та фільтра замінені, супорта були відреставровані. І салон, дивіться, шкіряний. Надійний айсін встановлений, кондиціонер, підігрів сидінь, магнітола класна з мультимедією, знову ж таки, панорамна стеля, круїз-контроль, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіга оригінального. Це для цього мотору зовсім небагато. Два комплекта килимків, один лежить в машині ворсовий, резинові килимочки лежать в багажнику. Всі чотири електросклопідйомники, регулювання з подогрівом, центральний замочок, салон вообще як новий, дійсно. Дивіться, матеріали. Тут диван вообще як новий. Все чисто, все красиво по машинці. Плюс, як, якщо побачите по бітфаксу, машина у нас була з Америки з рейлінгами, тому, будь ласка, рейлінги також є. Знову ж таки, резинові килимочки, там повнорозмірна запаска, аптечка, шторка. Уявіть собі, з Америки приїхала шторка. Нічого собі. Так, в принципі, по ходу вообще їде класно. Знову ж таки, газ можна поставити. За ціною, це у нас чотирнадцятий рік випуску. За ціною автомобіль буде вісім вісімсот. Хто хоче собі універсал на класному автоматі, з класним мотором, з класною комплектацією, тоді до нас, у нас є продажу Jetta.